Всім доброго дня! А я продовжую робити декоративну штукатурку у дитячій кімнаті. Замішала розчин потрібної консистенції. Тепер потрібно почекати 5 хвилин і через 5 хвилин знову перемішати.
Сподіваюсь, вам буде все видно. Я вже нанесла над вікном, зараз продовжую робити з цієї сторони. У нас тут є чопік загнаний для карніза. Зараз я сюди вставлю саморез для того, щоб це місце випадково не замазати і щоб заново потім не долбити стіни. У мене він був вставлений в іншому місці. Тепер я вставляю сюди його. Тепер я знаю, що я не замажу це місце. Потім воно виймається обережно і продовжую майструвати. Біля багета я стараюся отаким середнім шпателем працювати, щоб обережно там накласти ляпси, потім з підлоги прибираю. Щоб на багет дуже сильно не залазив, таким буде незручно це робити. Але працюю завжди двома шпателями. Мені треба знімати залишки отак от. У нас підвищена небезпека, я тут ремонти роблю. Дітки біжуть в школу. В школу, а в сховище.
Переходи я зглажую, потім плавно намагаюся, щоб їх не було видно, але, чесно скажу, не завжди виходить. Це не так та легко робити декоративну штукатурку, як воно здається одразу на перший погляд. Подивишся відео, ну наче так все просто, а що я там не зможу зробити? А не так та воно все і просто. Щоб воно було гармонійно все, як єдине ціле виглядало, це треба практика, мабуть. У мене поки цього не виходить, хоча я дуже стараюся. От сюди я не можу залізти, а треба якось буду вручну мазати, і таке можна. Треба ж якось залізти, в мене туди шпатель не пролізе. Багети, щоб не замазувались, я потім протираю обережно вологою тряпочкою. І у мене чистенькі багети тоді залишаються. Це я протру вже, коли я домажу всю цю діляночку, тоді я візьму і протру заразом. Так, бачите, вручну намазала, нічого. І скрізь заліземо. Те ж саме прийдеться робити, мабуть, за батареєю. Вручну буду лізти. Я до куточка веду, іншу стінку я поки не чіпаю, це вже буде друга половина ремонту. Мені треба цю стінку закончити і перейти трішечки над дверима, підмазати, бо потім поставляться туди шафи і туди вже ми не зможемо підлізти. Все, тепер я можу вже робити широким шпателем. Тут уже є місце, де розгулятися. Накладаю розчин на широкий шпатель і пішла. Стіни у нас криві, тому не з першого разу виходить все перекрити. Декілька разів мазнув, тоді воно і туди лягло. Я не вирівнювала стіни до рівня. Пояснювала, у нас це марно. У нас все дуже сильно криве, тоді площі не залишиться. Ідеальний гладкий варіант мені не потрібен, тому що все одно потім робиться отака структура. Я просто прибираю більш-менш, щоб було рівненько. До ідеала не довожу нічого. Отака картина мене цілком влаштує. І далі буду нижче те ж саме робити. Розчин, як бачите, я не роблю дуже сильно густим, тому що потім складно робити таку фактуру одразу. Інакше треба буде другим шаром чекати, як висохне, потім накладати самі ці ляпси. А я роблю двох зайців одним пострілом вбиваю. Одразу роблю ляпси, як тільки нанесла сирий розчин. Спростила собі роботу.
Сюди не підберешся товстим шпателем, тому будемо цим знову мазати куточок. Дуже багато ляпсів на низ, звісно, падає, тому що розчин не дуже густий. Але так потрібно, я вам пояснила. Ляпси потім з підлоги прибираються і знову закидаються в відро, і знову мажуться ними стіни. Економія. Так ми хоч до куточка підступилися. Так, зараз трішечки переміщу вам. Мені здається, вам взагалі нічого не видно. Як не крути, а освітлення з вулиці дуже перекриває нормальне світло від лампи. І вам взагалі нічого не видно тоді виходить. Ну, я ж вікно ніяк не закрию, я його навпаки звільнила від шторочок, щоб не замазати їх. Чого ти під стіночкою не сидиш?
Мне интересно тут посмотреть. А що, нормально?
Отут красиво получилось над вікном, бо розчин такий ріденький. Класно. Зараз.
Не дав мені телефон дознімати вам процес, пам'ять забилася і усьо. Тому показую вам сьогодні. Вчора я намазала над вікном, біля вікна, а також під вікном. Я дуже боялася, що під вікном мені не вдасться зробити гарний малюнок, але насправді все вийшло не так страшно. І ще й нормально виглядає це все. Вдалося якийсь малюночок там зробити за батареєю. Як бачите, воно ще повністю не висохло, сохне, чекаю. Також вчора на оцю стіну доробила ляпси і зробила отут над дверима і біля дверей малюнок. Це перший шар. Ляпси я дороблювала для того, щоб більш-менш скоригувати рівномірність малюнку, бо я бачила, що тут якось не состикується одна сторона з другою. І прямо поверху попереднього малюнку наробила кельмою ляпсів, а потім почекала і знову їх пригладила. Їх іще видно, вони ще по кольору відрізняються, тому що свіжіші, потім вони посвітлішають. У мене ще залишився розчин, і сьогодні я буду доробляти ляпси на тих ділянках, які я мазала вчора, щоб теж зробити якомога більш рівномірний малюнок.
Якщо дозволить пам'ять в телефоні, то я вам зніму цей процес, як я це роблю. Ну а коли все промажу, то буду довго чекати повного висихання.